Вітаю, YouTube! Це канал Lazy IT, і сьогодні я розповім вам зовсім-зовсім трошки про генерацію QR-кодів. Це дуже цікава і корисна штука, коли потрібно заховати якусь інформацію в код, що зчитується камерою телефону, але як саме цю інформацію в той код помістити? Крім багатьох онлайн-генераторів, у нас також є бібліотека qrcode на Python, яка дає нам можливість цей код генерувати. Для того, щоб користуватися, потрібно поставити собі бібліотеку Pillow і бібліотеку qrcode. Робиться це ось таким чином: pip install pillow, pip install qrcode. Далі все дуже просто. Корисне навантаження, яке ми будемо передавати в QR-коді, ми визначаємо як data, генеруємо наш QR-код і зберігаємо його у вигляді картинки. Давайте запустимо цей скрипт. І, як бачите, якраз у нас немає бібліотеки qrcode, тож можемо зараз її поставити швиденько. Чому так сталося? Тому що, мабуть, використано інше віртуальне середовище. Про віртуальне середовище я скоро теж зроблю ролик на нашому каналі. І також немає бібліотеки Pillow, теж її поставимо. Готово. Ще раз пробуємо запустити. Скрипт відпрацював. Давайте подивимося, де він у нас знаходиться. Help to User Agent. І він нам зробив картинку MyQRCode 1. Де вона у нас? Щось я її не бачу. Бо ось тут. Ось. MyQRCode 1. Давайте ще раз це я видалю. І запустимо скрипт. Як бачите, отримаємо картинку, відкриваємо і отримуємо наш QR-код, в якому у нас заховано посилання на мій YouTube канал. На цьому все. Якщо залишилися питання, залишайте їх в описі під відео або в нашій групі в Telegram. Всім дякую, слава Україні!